Зараз склалася, чесно кажучи, така трагіфарсова ситуація. Вона і трагічна, і водночасно фарсова. Весь світ скаче, намагаючись сподобатись двом підстаркуватим, не дуже розумним, дуже кап, кап, кап.
Трьом, третій Сі.
А, ну, Сі все ж таки поводить себе, ну, хоча так, погоджуюсь, але все ж таки він більш пристойно <laughs> проводить всі ситуації. Культур, просто культур. Ну, людина, так, дійсно, там тисячоліття культури за ним, все. Він себе відчуває послідовника ще тих імператорів, так. Але ось ці два, вибачте, не дуже а, етично, ну, як, що казати, коли одного з них е, звуть на букву Х. А, так, і е, світ, е, різні частини світу намагаються їм сподобатись. Ось частина приїхала на парад до Путіна, частина з тих, хто, до речі, приїхав на парад, приїхали до Сі. <laughs> Так, а інша частина, і до цієї частини, на жаль, належимо ми, хоча, на жаль, не на жаль, ну так є, змушена подобатись Трампу. Ось цієї людині з такою, ну, окей, з специфічною соціальною відповідальністю, скажімо так. А, і е, він дуже полюбляє лестощі, він дуже полюбляє, коли йому кажуть, що він геніальний. А, є чудове відео е, Трампа, де просто з, ці, з цих кусочків нарізочка, де він каже, а ось мене ж сам, сам Путін назвав генієм, а мене Путін генієм назвав. Путін генієм мене, мене назвав. І це, я не знаю, чи, чи тридцять, чи там цих <laughs> набор в різні часи, коли... Так, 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 абсолютно. А, тобто, і ось, на жаль, світ зараз пляше так, щоб сподобалось Трампу. І тому ось ця реакція Зеленського миттєва, дуже дотепна і водночасно політично дуже виважена і правильна, вона все ж таки скерована на Трампа.